215 наших героїв повернулися додому. Їх вдалося звільнити з російського полону. З них 108 бійців Азову, 9 прикордонників, ще 8 захисників, які були поранені під час теракту в Оленівці. До останнього вони не знали, що їдуть додому. Їх емоціям не було меж.
П'ятеро командирів захисників Маріуполя залишатимуться в Туреччині до кінця війни. Такими були умови обміну. Про це заявив президент Володимир Зеленський.
Слава Україні, пане президенте. У нас все добре, стан здоров'я задовільний.
Героям слава!
Дякую вам і всій команді за те, що ви зробили.
Дякую, дякую тобі за те, що ви зробили. Це найголовніше, що ви зробили для України і що ви ще зробите. І ми обов'язково відзначимо разом перемогу.
Серед звільнених з полону 9 правоохоронців, зокрема Михайло Вершинін, голова патрульної поліції Маріуполя. Чоловік дуже схуд за 4 місяці. Він потрапив у котел на Азовсталі, а згодом у полон. Тепер він вдома і вже сьогодні святкує день народження. Натомість Україна віддала Росії 55 їхніх військових та зрадника Медведчука.
Нескорені жителі Маріуполя розгорнули український прапор, бо герої України повернулися з полону.
А ще у Маріуполі окупанти бігли з награбованим і залишили патрони. Про це повідомляють місцеві жителі.
Короче, позабирали все ценное, видно, уже патроны им <laughs> не повлезали. Решили мебель ценнее, короче, лампочки, люстры.
І ще одна новина. Пам'ятаєте відео з арештом тих, хто співав гімн України в Маріуполі? Так от місцеві кажуть, що це фейк. Мовляв, за тиждень пошуків окупанти так і не знайшли активістів, а записали своїх дітей та замазали їм обличчя.
А в Росії через мобілізацію спалахнули мітинги. Зокрема, у Москві, Пермі, Уфі та Єкатеринбурзі люди скандували гасла проти війни та Путіна.
Але протестувальників розганяли силою, кидали обличчям на бруківку та били дубинками. Усіх пакували в автозаки.
Хтось на мітингу, а хтось їде з країни. Росіяни тікають до Грузії та Монголії. Інші добровільно йдуть на війну та готові бути гарматним м'ясом.
А ті, хто все-таки прийдуть на нашу землю, отримають на горіхи. Наші військові готові зустрічати ворога та повертати українські землі. Сил для цього достатньо, каже представник президента у Верховній Раді. І додає, мобілізація призведе до падіння Росії, а світ ще більше допомагатиме Україні.
І президент України, і Верховна Рада 24 лютого зранку визнали, що це йде повномасштабна війна, і оголосили, я нагадаю, повну мобілізацію в Україні, яка призвела до мобілізації біля 700 тисяч військовослужбовців. Цієї кількості на сьогоднішній день абсолютно достатньо для того, щоб адекватно реагувати на будь-які загрози, в тому числі з урахуванням збільшення кількості Збройних сил Російської Федерації.
І про фронт. На Донеччині росіяни вдарили ракетою по підприємству Краматорська. Також обстріляли школу мистецтв у Часовому Ярі. Всю ніч були прильоти по Авдіївці та декількох громадах. Потрощені будинки, жителі поранені. Тим часом ЗСУ відбили атаки ворога в районі Зайцевого, Одрадівки та Новомихайлівки.
Авіація Сил оборони завдала 41 удар по ворожих позиціях. Підтверджено ураження 21 району зосередження живої сили і військової техніки противника, 4 опорних пунктів, 15 позицій зенітних ракетних комплексів.
Окупанти випустили ракети і по центру Запоріжжя. Загинув чоловік. Ще п'ятеро людей поранені. Снаряди скерували на парк, де розташовані готель та ресторан. Прилетіло також у телевежу.
Тільки я прилягла ще трохи полежати, як роздався четвертий вибух, я почула, як падає бите скло, ну і зрозуміло, що десь щось ляснуло поруч.
Убьет. Похоронить даже некому, чтоб где-то в ямку закопать. Где-то буду валяться все там.
Потроху до життя повертається звільнений Ізюм. Там досі немає електрики, води та каналізації. Газ є в одному районі. Він забезпечує 20% населення. Продукти завозять та планують часткову евакуацію. І в місті знаходять все більше загиблих. Вже 3 масові захоронення.
Сьогодні тіла відправляються в місто Харків, і там будуть з ними працювати спеціалісти. Дуже хочу заспокоїти, користуючись можливістю, хочу заспокоїти рідних всіх людей, які померли. В подальшому вони будуть поінформовані, хто виявить бажання заховати своїх рідних, як вони вважають.